Користувачі мережі, а також анонімні телеграм-канали поширюють 36-секундне відео сюжету, якому стверджується, що на Рівненщині помер 25-річний поліцейський під час конфлікту з місцевим жителем. За версією осіб, які поширюють цю новину, чоловік із вилами напав на правоохоронця, внаслідок чого той отримав тяжку черепно-мозкову травму і помер через тиждень. Автори публікації стверджують, що поліцейський прибув до села під Рівнем із метою мобілізувати чоловіків, а напад стався у відповідь на спробу забрати одного із сусідів.
На Рівненщині в лікарні помер поліцейський, на якого напав з вилами селянин. Правоохоронцю Олександру Гордійчуку було 25 років.
Насправді ця історія – чергова вигадка пропагандистів. Щоб надати новині правдоподібності, зловмисники використали уривок із сюжету 2018 року, який не має ніякого відношення до поточних подій в Україні. Відео – фрагмент випуску українського телеканалу «Еспресо ТВ» від 10 липня 2018 року. У сюжеті повідомляється про трагічну смерть 25-річного поліцейського Олександра Гордійчука, на якого напередодні напав із вилами житель села Стовпець Дубенського району. Правоохоронець отримав поранення плеча і тяжку черепно-мозкову травму під час спроби припинити побутовий конфлікт. Описані події не мають ніякого стосунку до мобілізаційних заходів в Україні. Інцидент стався задовго до повномасштабного вторгнення і не був пов'язаний із мобілізацією.